Доброго дня, шановні колеги. Я, перш за все, вам щиро дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Прийшли на розмову, прийшли для того, щоб позадавати мені всі питання, які ви хочете позадавати. Я вважаю, що принципово важливо, щоб політика була відкритою, прозорою і чесною.
Як думаєте ви, наскільки їм е,
Так сталося, що найкращий партнер, який ми вважали, що дійсно ми найбільша кількість співпадінь по нашій програмі, є «Самопоміч». Мало того, в нас зовсім було гармонійне доповнення в тому, що в «Самопоміч» не мала великої кількості мажоритарників, а політична партія «ВОЛЯ» мала велику кількість потенційних мажоритарних кандидатів. Ми були партнерами і будемо партнерами і у парламенті, і у подальшій роботі. Ця штучна, роздмухана, е, як би така ніби трагедія якась, ніякої трагедії немає, ніякого конфлікту між політичною партією «ВОЛЯ» і політичною партією «Самопоміч» немає.
Про необхідність?
Вы сказали, что вы сможете работать с партией «Самопомощи», что есть общие ценности или общие, не знаю, приоритеты в новой Раде. А зачем поэтому надо было создать свою группу в Раде?
Депутатська фракція е, створюється тими партіями, які потрапили в парламент, і мають певні за регламентом права, можливість виступати, формувати фракції, все інше. До них прирівнюється депутатська група. Ми на своєму з'їзді ухвалили рішення про обов'язковість входження наших депутатів у міжфракційне депутатське об'єднання. Підкреслюю, міжфракційне депутатське об'єднання. Це означає, що наші депутати однозначно сто відсотків будуть знаходитись у відповідних фракціях, або фракції «Самопоміч», або фракції «Народний фронт», і будуть працювати в цих фракціях обов'язково. Міжфракційне депутатське об'єднання не суперечить, підкреслюю, не суперечить входженню наших депутатів у кожну фракцію, але він таким чином чітко ідентифікує, що міжфракційне депутатське об'єднання «ВОЛЯ» і людей «ВОЛЯ» працює як, як політична партія «ВОЛЯ», тому що це все наші партійці політичної партії «ВОЛЯ». Є люди, це ж безумовно, одним із найважливіших кроків, про які ми говоримо, це буде закон про відкриті партійні списки про вибори, це заборона реклами політичної і бордової, це відкритість, це закон про відкрите фінансування політичних партій. І це дуже важливо, хто фінансує гроші, яким чином ці гроші і від кого надходять. Це дуже важливо. Оці кроки будуть сто відсотків одним із першими. Мене прив'язали до одіозного Іванющенка, якого, з яким я взагалі жодних стосунків не маю, і жодний раз ні про які справи не розмовляв і таке інше. От суть маніпуляції, яка відбулася по Іванющенку. Починаючи з дев'яносто, якщо не помиляюсь, четвертого чи дев'яносто п'ятого року, я був засновником Компанія, яка називається Товариство з обмеженою відповідальністю, фірма, підкреслюю, три Т. В дві тисячі, по-моєму, другому чи третьому році, на початку двотисячних років, до нас звернулися такі самі програмісти, такі самі, значить, підприємці. Це було ка пе О Ті, от, комп'ютерна компанія так само звернулися з пропозицією війти в консорціум. Жодної господарської операції, жодної ніякої з консорціумом ЄДАПС ця компанія не проводила, крім сплати членських внесків. Ніяких взагалі, ні одної. Я дуже вдячний, що ви тут, що ми могли поговорити, і дякую, що ви взагалі відгукнулися, тому що мені дійсно, ну, неприємно, коли багато всяких дурниць пишеться, от, але я вважаю, що треба навпаки йти, говорити, і чим більше, тим краще.